Тому запам'ятайте мене з таким волоссям. Так, всім привітик. Давно мене не було на цьому каналі, тому що я багато працювала, було багато різних справ, і коли ти якби не в професії блогерства, так, ти не постійно щось знімаєш, то в тебе немає часу, щоб там виділити і познімати, тому що ще багато різних домашніх справ, різних взагалі справ по роботі і по всьому іншому. Зараз я вам скажу, що в мене є небагато часу, знову ж таки, тому що я сьогодні зараз іду змінювати свою зачіску. Нарешті. Я чекала цього 2 місяці, тому що запис до майстра, до якого я записалась, 2 місяці наперед був. І ось нарешті цей день настав, я сьогодні йду. Тому запам'ятайте мене з таким волоссям, ви його бачите востаннє. Десь тут поставляю кадри, як я хочу змінити свою стрижку. Це типу як каскад, але це не повністю каскад, тому що я не хочу, щоб всі волоси мої пропрацьовували цією каскадною технікою, тому що мені здається, що воно буде максимально якесь погризене тоді волосся. Я хочу лише частину у обличчя, ось тут, так, зробити типу як каскадом, щоб воно виглядало більш доглянуто і шарами. Тому що зараз воно мені взагалі не подобається, як виглядає. Також я все життя була блондинкою, і в ідеалі, звичайно, я би хотіла повернутися в блонд, але не зараз. Зараз я просто зроблю деякі прядочки світлішими, і буде все-таки світліше виглядати мій відтінок. Якщо чесно, я дуже хвилююсь. Ладно, ще колір волосся, да? Я бачила, що в неї дуже гарні роботи в цій майстрині. Це полька, якщо що, це не українка. І ще буде квест їй пояснити, да, як я хочу. Я надіюсь, вона говорить англійською, тому що моя польська не дуже. Я хвилююсь більше за стрижку, якщо чесно, тому що багато хто знає, що зробити каскад красиво, так, щоб воно виглядало дорого, щоб воно виглядало не як облізла лисиця якась, а щоб красиво, це дуже важко. Тому я дуже сподіваюся, що вона зробить саме так, як я це уявляю, тому що на її сторінці те, як вона комусь іншому робила такі стрижки, виглядало якби красиво, тому я її і обрала. Хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, що я з Кореї замовляла косметику доглядову. Дуже класна косметика, кстати, можу зняти обзорчик на неї. Так? Там мені ось така Фруді маска, бальзамчик для губ попався. Я думаю, ви його знаєте. Там були знижки тоді, і я купила за долар. Уявляєте, це дуже дешево, долар. І це оригінал, і дуже класно зволожує губи. У мене було декілька днів назад, що в мене тріснула верхня губа. Не знаю, чому вона тріснула, може багато хочу.
Так ось, у мене тріснула верхня губа, і нічого не допомагало, ніякі обичні бальзами. Я взяла, помазала оцю фруді, і в мене за ніч пройшла ранка. Тому дуже класна ця маска для губ, чи бальзам, я не знаю, як правильно. Може, ви можете мені щось порадити, що б ви хотіли від мене бачити, пишіть в коментарі. Я знаю точно, що я зніму для вас відео моїх б'юті-штучок, які топ-топ у мене, прям і я ними завжди користуюся, вони супер кайфові. Може, ви ще щось хочете, не знаю. Ну що, я вже нафарбувалася, зараз буду одягатися. На вулиці зима, на вулиці мінус, на вулиці сніг, на вулиці фу, просто ненавиджу зиму. Я йду вдягатись і їдемо в салон. Хотіла зняти першу реакцію, але ти вже мені сказав, коли я сіла в машину. Давай ще раз. Зробимо вигляд, що це перший раз.
Моя красунечка, ти дуже гарна.
Як тобі мої волоси?
Дуже, дуже гарно.
А ти різницю бачиш взагалі?
Так, бачу, воно у нас накручене, трохи пофарбоване. Ось тут спереді. Дуже гарно, мені подобається.
Світ помінявся.
Да, мені подобається.
І коротше стало. Просто зараз не видно, бо я в шубці.
Мені дуже подобається.
Ще дома покажу тобі. Всім приветики опять. Так, ну що, я помила волосечко, зробила укладку. Мені дуже подобається, як виглядають ось ці слої. Коротше, повністю задоволена. Вона зробила прям так, як я хотіла. Зараз я така зібрана, красива вже, тому що ми будемо їхати в Закопане. Зараз, напевно, сяду в машину і розкажу вам взагалі, куди ми їдемо, що ми будемо робити і що взагалі буде. Ми їдемо всього лише, можна так сказати, на один день.
Сьогодні субота, ми виїжджаємо, і завтра вже в неділю ми їдемо додому. Нам від Кракова їхати десь 1,5 години, не так довго, тому ми вирішили зробити такий маленький вікенд. Хотіли сьогодні покататися на сноубайках, но вони сьогодні були вже всі заброніровані, тому я забронірувала на завтра, на 10 ранку. А сьогодні ми приїдемо, будемо просто ходити по Закопаному, піднімемось на одну гору, там має бути дуже красивий краєвид. Тому сподіваюся, що все буде класно, тому що погода просто шикарна. Подивіться, яке світить сонце, мене аж сліпить, я взагалі нічого не бачу. Так що я думаю, що буде все супер класно і ми не замерзнемо. Так, ну що, ми вже приїхали в Закопане, ми зразу приїхали до цієї гори, Губаловка, здається, називається. Зараз ми йдемо саме до неї, купимо білетики на фунікульор і будемо підніматися наверх. Погода взагалі шикарна, взагалі не холодно, класно, світить сонечко. Дивіться, яка погода, просто шик. Ота вся черга, це щоб піти на фунікульор. І зараз треба це все простояти, щоб піднятися на гору. Тому будемо стояти і чекати. Ось на такому ми будемо їхати. Це фунікульорчик такий. Ми вже на горі. Подивіться, як тут красиво. Це вообще. Так, зараз ми ходимо ось тут на цій горі. Тут багато таких різних кафешок, магазинчиків. Просто обзорні площадки, де можна дивитися на цю всю красу. Тільки що пофоткались. Дуже красиві краєвиди. Ще просто покажу вам, що тут є, бо людей дуже багато і незручно ходити, розмовляти трішки.
Так, я надіюсь, що мені вийшло передати цю всю атмосферу, показати, як тут, що тут, бо тут дуже круто. Атракціонів ніяких немає, тут є на лижах можна спускатися, на різних горках кататися, це все, але ми не будемо. Ми просто чилим, п'ємо глінтвейнчик і дивимось на цю всю красу. Тому, якщо ви, наприклад, любите кататися на лижах, то тут ще можна класно провести час, кататись на лижах, на сноубордах. Тут діти катаються, тут маленькі такі горки є для дітей. Тому тут дуже круто. Ну що, ми вже спустилися з цієї гори, зараз їдемо в готель, тому що в нас заселення після 4. Після того ми думаємо поїхати в терми і не знаю, або там будемо їсти, або десь ще заїдемо, поїмо. А на самих термах, напевно, я не буду знімати, що там як всередині, тому що це басейни, і я не буду брати телефон, щоб його не втопити, щоб просто відпочивати. Можу познімати лише як всередині, тільки як ми зайдемо до того, як я покладу телефон в свій шкафчик. Тому до зустрічі, не знаю, або в готелі, або в термах. Ми прийшли зараз в корчму кушать. Заказали собі курочку, картошечку, чайочок і все. І після цього ми йдемо в терми. Принесли. Ось так виглядають тарілки. Це ми взяли, там було написано, що салати. Принесли ось такі, я це все не їм. Буде Віталіку. Так, зараз будемо пробувати, яке воно на смак. Тут така порція здорова. Я не знаю, яке це все. Всім привітик, я вас потеряла. Я не знаю, як я це з'їм, бо тут просто огроменна порція. Вкусно. Тобі як?
Дуже смачно.
По відгукам тут дуже смачно, всі пишуть. В принципі, вкусно. Ну, мені подобається. Коротше, порція така велика, що я просто не можу доїсти. Подивіться ще, скільки в мене залишилось. Я зараз просто лопну, чесне слово. Ну що, ми ось заїхали на територію терм. Зараз будемо заходити, переодягатися і купатися. У нас на вулиці -3, бачите, отам пар іде, це там басейни на вулиці, і люди в них купаються, і там гаряча вода термальна. І ми зараз теж там будемо, але знімати я це вже не буду.
Так, ну що, ми вийшли вже з терм. Зараз 11 вечора. Це було так круто, коли на вулиці мінус 3, мінус 4 вже було. Просто холодіна, а ти в гарячому басейні купаєшся. Пар такий був, що взагалі не було видно навіть на пів метра нікого. Це дуже крутий відпочинок такий сьогодні був. А ми зараз будемо їхати вже в готель, тому що нам рано просинатися, бо завтра буде ще одна класна активність зранку. Тому до зустрічі вже завтра. Добрий раночок. Ми що? Ми вже проснулися ось в такому прекрасному костюмі. Вгадайте, куди ми їдемо? Я думаю, по костюму можна понять, правда? Ми будемо кататися на сноубайках. Прикол, правда? Ми ніколи ще не катались, це дуже інтересно. Я, правда, дома забула свою таку, типу, як балаклаву, щоб мені тепліше було. Ну нічого, думаю, буде нормально, ми всього лиш часик будемо кататися. Там ще шлеми должны видавати. Так що надіюсь, що буде все супер. Так, ми вже приїхали сюди, на цю локацію, вон видно снігоходи. Сказали нам іти в бюро до них. Будемо зараз о чому-то разговаривать. Наверное, нас будуть вчити, як це все делать. От, я вже дуже сильно жду. Ну що, зараз ми вже будемо сідати і будемо їхати. Страшно.
Думав, буде легше, типу, керувати, але виявляється, ні. Трохи важкувато.
А я просто улітаю, мене так шатає, я просто підпригую кожен раз і улітаю кудись.
Ми злізли з байків, вже йдемо на локацію заносить шльоми. Я взагалі в повному шокі, тому що це було дуже екстремально. Це більш екстремально, ніж на квадроциклах, це більш екстремально, ніж на водних мотоциклах, як вони звуться, не знаю. Дуже різкі різні горки, повороти. Я підпригувала, в мене цей костюм, він трошки слизький. І я не могла сидіти на цьому сидінні, мене постійно шатало. Пару раз я реально чуть не випала просто. Ми взяли один квадроцикл, сніжний мотик, бо мені кажеться, що я б не змогла ним керувати. Мені і так сидіти було важко, а керувати я б взагалі не змогла. Вже їдемо додому. Вікенд пройшов просто шикарно. Я взагалі ніколи не була в сніжному місці зимою, типу як в Карпатах чи в Закопаному. Тому для мене це нереальний відпочинок був. Скажи, як для тебе відпочинок пройшов?
Супер, мені все сподобалось. Типу, класно відпочивається після великого міста. От, гори, клімат, вайб цей неймовірний. Все супер.
Просто круто. І навіть оцей один день, який ми тут були, але він нереально розслабив, і це просто шикарно. Тому ми їдемо додому, знову на роботу, знову працювати. Пишіть в коментарі, як вам цей міні-влог, що сподобалось. Можливо, ви теж катались на снігоходах, напишіть ваші враження, як вам. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!